Слухайте уважно і будьте готові відповісти на мої запитання. Є в селі одна хатина. В тій хатині дві дівчини. На що дівчата багаті? Є в них три глечики і чотири свищики. Малята, хто в моєму оповіданні почув числа? Давайте скажемо, які це числа. 1, 2, 3 і 4. А ось і наші цифри, які позначають ці числа. Зараз давайте розставимо їх у певному порядку. Біля хатинки яку цифру ми викладемо? Вірно, одиничку. Ось так. Біля дівчаток. Вірно, двійку. Біля глечиків трійку. А біля свищиків четвірку. Скажіть мені, будь ласка, чого найбільше? Так, найбільше свищиків, їх 4. А чого найменше? Вірно, найменше хати. Вона одна. А на цьому столі панує повний безлад. Подивіться, скільки фігур і маленьких, і великих, різного кольору. Подивіться і уважно порахуйте, яких фігур найменше, яких найбільше. А потім, після того, як вирішите це завдання, подивіться на трійку і четвірку і поясніть мені, чому до четвірки у гості прийде прямокутник і квадрат, а до трійки трикутничок. А це надскладне завдання для дуже кмітливих дітей. Подивіться і скажіть, у якої фігури, у якої форми є кольори українського прапору.
Бажаю успіхів! А тепер пропоную пограти з нашим козачком і його хатиною. Хто запам'ятав, як називались козацькі хати? Так, вірно, курені. От зараз пограємо з козачком і його хатинкою. Де він зараз сидить? Перед хатою? За хатою? Він сидить перед хатою, вірно. А тепер він сів де? Так, зараз він за хатою, або можна ще сказати, в хаті. А якщо налетить сильний вітер і пошкодить дах хати, і козачок почне його ремонтувати, то він буде сидіти де? Вірно, на хаті. Зараз він по яку сторону від хатини знаходиться? По праву чи ліву? А тепер? Так, молодці. Хто вірно казав, молодці, розумники. Козачок так працював старанно і зголоднів. І цифри запропонували йому пригостити його печивом. Подивіться, кожна цифра принесла певну кількість печива. Давайте порахуємо. У одинички скільки печива? Одне печиво. У двійки два печива. У трійки три печива. У четвірки чотири печива. Так, багато. Давайте порівняємо, у якої цифри більше печива? У двійки чи у трійки? Так, більше печива у трійки, більше на одне печиво. А у одинички чи у двійки? У двійки. Більше на одне печиво у двійки, ніж у одинички. А у трійки і четвірки? Більше у четвірки на одне.